Ви зробили замовлення, але не отримали смс-сповіщення про те, що воно вже доставлено. Ви отримали сповіщення, але у вас накладний платіж, а у вас гроші на карточці вже є. Зараз я вам покажу, яким чином можна подивитися, де знаходиться ваша посилочка від Farmasi і які можливі дії при оплаті цього замовлення онлайн. Заходимо в свій кабінет на сайті Farmasi. В нас з лівої сторони вверху три полосочки. Тиснемо, відкриваємо мій кабінет і відкриваємо мої замовлення. Це мобільний телефон, але на комп'ютері у вас майже те ж саме буде, тільки в ширину. Тому опускаємось вниз. І ось бачимо своє замовлення. І отут, коли вже воно зібрано, то компанія Нова Пошта або Укрпочта, вона дає свій номер. І відстежити ви можете саме тут. Тому тиснемо саме на нього, і вас переводить на сайт або Укрпочти офіційний, або Нової пошти. Саме сюди вас переводить це посилання, де ви можете відслідкувати, де знаходиться ваша посилочка. Нажимаємо пошук. Ось, будь ласка, вона вже прибула до відділення. Подивіться уважно. Ви можете тут заплатити онлайн. Детальніше ви бачите посекундно, які дії робила Нова пошта або Укрпошта з вашим замовленням. Також ви можете просто сплатити онлайн. Будь ласка, номер телефону відправника або отримувача. І далі за посиланнями заповнюєте і оплачуєте своєю карточкою. Тому в нас отримувати замовлення, відслідковувати і <clears throat> мати його можна дуже швидко. 24-го зроблення замовлення, 25-го ви вже можете його отримати. Компанія Farmasi для нас все робить найкраще. Замовляйте, реєструйте нових клієнтів.